Чому президент Зеленський, президент України, під час війни такий стіснительний та не дерзкий? Чому Україна не виконує роль гаранта на своєму континенті, на Східній Європі, як роль, яку виконує Турція? Наприклад, президент Турції Ердоган виконує важливу роль у своєму регіоні, і він доводить справами, що навіть мирові переговори щодо безпеки Чорноморського флоту, щодо безпеки авіаційного простору, щодо безпеки регіону, він як президент забезпечує. Що спонукає нашого президента України Володимира Зеленського діяти в межах, рамках і в рамкових межах? Чому він дозволяє собі дуже часто обговорювати з європейськими партнерами позицію, яка ставить його як президента у список тих, хто не може, хто не може забезпечити безпеку у Східній Європі? Сьогодні серед звичайних громадян, я це можу стверджувати, ходить думка про те, що Володимир Зеленський як президент України втрачає хватку, що він втомився від війни і вся його дипломатична діяльність зводиться тільки до того, аби літати по дипломатичних зустрічах не з позиції сили, а з позиції пристосуванця. Чи може вже буде так, що наш великий і справді героїчний президент України став пристосуванцем, що він вже втратив хватку, що він вже не хижак, а він здобич для багатьох дипломатичних рівнів, багатьох президентів світу, які мають дійсну владу? Або ж ми помиляємося, і важливо розглядати цей момент, оскільки жити далі з думкою, що президент воюючої країни, лідер світу на сьогоднішній день, саме Володимир Зеленський, втрачає хватку, старішає, втомляється від війни та стає просто пересічною здобиччю для справжніх хижаків. Або ж, наприклад, дійсно президент України стане більш агресивним в міжнародній політиці, почне менше радитися зі своїми європейськими партнерами, а почне більш агресивну політику, аби забезпечувати мир і безпеку у всій Східній Європі. Тож, яка доля чекає нас, українців, і президента України Володимира Зеленського, доля Турції, яка забезпечує гарантії у своєму регіоні, Турції, яка є сильною країною, Турції, яка є майданчиком для вирішення світових конфліктів, чи ми станемо країною-пристосуванцем, де наш президент поступово зникне з політичної арени, а потім і зникне взагалі в інформаційному просторі? Я не маю можливості задати таке питання президенту Зеленському, але як громадянин України я дуже хочу вірити в те, що є якісь плани, стратегія, що Зеленський залишиться хижаком, який полює на здобич, а не буде політичною здобиччю. Я дуже розраховую на те, що президент Зеленський Попри втому, яку дійсно він переживає, як і ми всі разом з народом, попри втому він зробить так, щоб Україна була гарантом безпеки у Східній Європі, і європейські партнери залежали від України, від української армії, а не залежали від Сполучених Штатів Америки та інших впливових держав. Сьогодні можна стверджувати про те, що Володимир Зеленський та дипломатична місія України робить дуже-дуже великі зусилля, і повірте мені, як людині, яка має контакти всередині дипломатичної місії, бачить, що це надвеликі зусилля. Українські дипломати роблять таку роботу, яку ніколи ніхто в Україні не робив і, скоріш за все, і, можливо, в майбутньому робити не буде. Але чомусь ми досі не є гарантами безпеки в Східній Європі. Все більше лунають розмов про те, що Україна має виконувати якісь додаткові вимоги, Україна має послабити пил, Україна має те, Україна має не все. Чи можемо ми розраховувати на довгостроковий мир, якщо наш президент України перестає бути хижаком, якщо він буде потихеньку відходити від влади або передавати владу слабшим президентам, які в кінцевому випадку будуть пристосуванцями? Вони не матимуть своїх амбіцій і не будуть схожі на Турцію. На мою думку, Україна має брати приклад з сильніших. Турція, президент Ердоган – це є прекрасний приклад того, як треба управляти в кризові часи. І сьогодні в Турції українська дипломатична місія намагається здобути вигідні умови для українського народу, і я щиро бажаю і президенту України Зеленському, і нашому Андрію Сибігі, міністру закордонних справ, успіхів та розвитку їх напрацювань дипломатичних, в тому числі бізнесових, в інтересах держави. Але я хотів би звернути увагу людей, які спостерігають за цим. На мою думку, наша влада поступово починає дрейфувати до пристосування. І я дуже хочу вірити в те, що така зустріч, як в Турції, надихне нашу владу на те, аби стати більш агресивною на зовнішній, на зовнішній політичній арені, стати більш домінуючою і диктувати умови європейським партнерам, які явно є слабкими. Слабкими – це значить прямо, так як я кажу, європейські партнери є слабкими. І дуже важлива місія українського президента, української дипломатії показати європейським партнерам, що вони є слабкі і вони залежать від України, від української армії, від того, як ми тримаємо фронт. Тому потрібно диктувати умови, потрібно думати про те, як захистити західні кордони України у випадку окупації країн Балтії. Потрібно думати про те, яким чином українська армія буде жити найближчі десять-п'ятнадцять років, щоб не повторити ситуацію в Грузії. Хто не спостерігає за ситуацією в Грузії, я вам нагадаю, ті військові і генерали, які своїм життям захищали Грузію від російського вторгнення в дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому році, ці люди сьогодні є ізгоєм. Сьогодні в Грузії не говорять про героїв грузинсько-російської війни. Ці герої ховаються. Генералів і міністра оборони Грузії, який захищав Грузію, свою батьківщину у війні з Російською Федерацією, переслідують. Та його сьогодні або вчора начебто затримали. Тобто все може обернутися тим, що президент Зеленський здасть свої позиції, дасть сигнал наступникам пристосуватися, і ми можемо жити в Україні, в якій через десять-п'ятнадцять років наших захисників України, тих патріотів, які боролися за Україну, буде переслідувати нова українська влада, яка буде більш проросійською. Тому, можливо, якби мою пораду послухали, я б сказав: Володимире Зеленський, будь ласка, зробіть так, щоб європейські партнери були в очікуванні від того, що зробить Україна, щоб вони залежали від української армії, залежали від України. Зробіть так, аби Україна була гарантом у Східній Європі, гарантом безпеки, як Турція в своєму регіоні, тому що Турція беззаперечно є гарантом безпеки в своєму регіоні. І ніхто сьогодні на президента Турції Ердогана не може сказати, що він слабкий. Тому я не знаю, який саме задум у нашої влади, але я дуже сподіваюся, я щиро вірю, що наша влада, за яку ми молимося в церквах, яку ми підтримуємо, проти якої ми не влаштовуємо майдани, ця влада все-таки буде діяти так, щоб не бути пристосуванцями, щоб європейські країни почали відкривати свої гаманці і фінансувати достойно українську армію, а не на нуль цілих одна десята відсотка власного В В П. Так, саме нуль цілих одна десята відсотка В В П Європейського Союзу було витрачено на обороноздатність і підтримку України. Навіть не відсоток. Україна в позиції жебраків. Давайте говорити чесно, сьогодні йде хвиля інформації про те, що будуть вирізати соціальні гарантії і так далі і тому подібне. Тому я записую це відео з надією, що Господь дасть силу нашим дипломатам, дасть силу нашому президенту, нашим політикам з різних політичних фракцій, фракцій, груп, з різних політичних сил, аби у Турції були результати і в подальшому Україна перейшла від жебрака до гаранта безпеки у Східній Європі. Миру вам всім Господі! З вами був Андрій, кращий республіканець в Європі. До зустрічі!